Майк Тайсон – це легендарний, відомий на весь світ боксер на прізвисько Залізний Майк, Iron Mike. У нього був дуже запальний, гарячий та імпульсивний характер. Він був доволі жорстокий та непримиримий по відношенню до своїх суперників на боксерському рингу. Але ви ніколи не повірите, яке у Майка Тайсона хобі. У вільний час Майк Тайсон любить розводити та тримати вдома голубів. І щось мені підказує, що глибоко в душі він все-таки чуйна, ніжна та м'яка людина. Він навіть не жаліє гроші на своє хобі. Деякі люди говорять, що найдорожча порода голубів обійшлась йому приблизно в двадцять тисяч доларів. Отже, напишемо, що Майк Тайсон любить тримати голубів в якості домашніх улюбленців. Mike keeps pigeons as pets. Mike keeps pigeons as pets. Майк тримає голубів в якості домашніх улюбленців. Як я вже сказав, це доволі незвичне, парадоксальне хобі, як для такого суворого, брутального чоловіка, як Майк Тайсон. Отже, ми зараз виразимо здивування і перетворимо стверджувальне речення у питальне. Для того, щоб поставити запитання у Present Simple, потрібно перед підметом Mike поставити допоміжне дієслово does. Воно не перекладається, воно лише допомагає нам побудувати запитання. Якщо в реченні є допоміжне дієслово does, то в смисловому дієслові треба забрати закінчення s або es. І у нас утворилось запитання у Present Simple. Does Mike keep pigeons as pets? Does Mike keep pigeons as pets? І ми зараз побудуємо заперечне речення, щоб сказати, що ця інформація неправдива, ми цьому не віримо. Ми знову використаємо допоміжне дієслово does із заперечною часточкою not. І ми отримаємо does not або doesn't. Зверніть увагу, якщо в реченні з'являється doesn't, то в смисловому дієслові зникає закінчення s, його вже немає. Так само, як в запитаннях does немає закінчення, і doesn't у заперечних реченнях також забирає закінчення s. Mike doesn't keep pigeons as pets.
Періс Хілтон – це відома актриса, телеведуча, учасниця багатьох телевізійних шоу, а також модель і письменниця. До речі, її прадідусь Конрад Хілтон – відомий засновник мережі готелей Хілтон по всій земній кулі. Дуже вишукані заклади, які мають блискучу репутацію, користуються шаленою популярністю та мають міжнародне значення. Така тендітна, вишукана, витончена жінка, як Періс Хілтон, має справжнє чоловіче хобі. Це важко повірити, але вона дуже любить полювати. Ні-ні-ні, ви неправильно зрозуміли. Полює вона на жаб. Скажемо, що Періс Хілтон любить полювати на жаб. Paris hunts frogs. Paris hunts frogs. Замінимо ім'я Paris на займенник she – вона. She hunts frogs. She hunts frogs. Зараз ми виразимо подив та перетворимо стверджувальне речення у питальне. Пам'ятаємо, що для цього перед підметом треба поставити допоміжне дієслово does. Does Paris hunt frogs? Does Paris hunt frogs? Does Paris hunt frogs? Чи Періс полює на жаб? Врешті-решт, ми скажемо, що ми не віримо цій новині, тобто утворимо заперечні речення. І нам допоможе doesn't, яке ставиться перед смисловим дієсловом. Paris doesn't hunt frogs. Paris doesn't hunt frogs. Періс не полює на жаб. Або she doesn't hunt frogs. Does або doesn't використовується лише в третій особі однини, тобто із займенниками he, she, it. У всіх інших випадках у питальних реченнях використовується do, а в заперечних don't. Наприклад, I don't hunt frogs. Я особисто. I don't hunt frogs. Ти або ви. You don't hunt frogs. Або ми. Ми не полюємо на жаб. Це ж так очевидно. We don't hunt frogs. We don't hunt frogs. Або, скажімо, вони, якісь люди, вони не полюють на жаб. They don't hunt frogs. They don't hunt frogs. Отже, ми сьогодні ознайомилися з темою Present Simple або The Present Indefinite Tense – теперішній неозначений час. Вивчили випадки вживання цього часу дієслова, а також навчилися будувати стверджувальні, питальні та заперечні речення.